Наші бійці у повній бойовій готовності майже кожного дня тренуються та відточують навички, щоб показати ворогу, де раки зимують. А усі подробиці дивіться далі. Цього разу відпрацьовуємо декілька навичок. Перше — озброєний ворог в автомобілі. Затримуємо швидко та без зайвих рухів. А наступне завдання складніше. Потрібно роззброїти ворога у приміщенні і не нашкодити цивільному населенню. Працюємо!
Основне наше завдання було відпрацювання приміщень, де, можливо, знаходились орки або особи, причетні до скоєння злочину. Групи навчаються затримуватись та знешкоджувати. Це наша основна ціль, що на даний час у нас запотрібно. Допомагати органам влади. Це наша основна ціль та завдання на даний час. Свої завдання ми будемо відгортовувати, навчатися та збільшувати свої навички з кожним днем. Поки що на даний час у нас є можливості і часу для цього відпрацювати.
Наші бійці показують неабиякий професіоналізм та підготовку, однак тренування все одно необхідні для підтримки тонусу, а також хлопці завжди раді прийняти та навчити нових молодих воїнів. Головне бажання, а з усім іншим допоможемо.
Наше Черноморское добровольческое формирование проходит каждый день занятия. Сегодня не исключение. На этой локации проходят занятия ребята по подготовке, потому что в нашем формировании есть не только ветераны российско-украинской войны, а есть как бы ветераны, которые работали в правоохранительных органах, специальных подразделениях. И так как наши ребята патрулируют город автопатрулями, пешими патрулями в комендантское время, поэтому необходимо ребятам владеть еще такой тактикой, как задержание подозрительных лиц, правонарушителей. И на этой локации как раз у ребят проходит практика, проходит теория.
Ну що, це була теоретична частина. А тепер саме час заглянути за лаштунки справжнього бою. Муніципальна варта та територіальна оборона влаштували змагання з пейнтболу.
Получили немаловажный опыт для всех нас. Это в первую очередь сплоченность, организация между друг другом, чувствовать друг друга, работать в парах, работать поодиночке, втроем. Это все очень помогает, и мы регулярно организовываем такие мероприятия и проводим такие учебные стрельбы между подразделениями города Черноморска.
Хлопці тренуються у максимально наближених до реальності умовах, щоб при необхідності мати змогу дати відпір і захистити місто.
Турнір проводиться для злагодження між ротами, між підрозділами, для злагодження між підрозділами, для відпрацювання тактики бою в городських умовах, для того, як ну, привикаємо друг до друга, як кожен працює в бою, щоб якщо столкнемося з реальним агресором, да, який буде на нашій, не дай Бог, буде на нашій землі, то ми дамо гідну відсіч.
Злагоджена робота просто необхідна для бою, а тренування допомагають відточувати навички та оперативно реагувати в екстрених ситуаціях.
Наші хлопці, коли несуть службу Вже більш-менш підготовлені, завжди тримають себе в тонусі, тому що тренуються і тактика, і медицина, і бачите, проводимо турніри по футболу, по пейнтболу, будуть наші турніри по стрільбам. Тому наше формування завжди готове до будь-яких подій, щоб допомогти нашим Збройним силам України, допомогти поліції. У нас війна і Московія обстрілює цивільні міста ракетами, тому є такі, як коригувальники, і наші хлопці спільно з правоохоронними органами, спецслужбами такі вичисляють та намагаються затримати, та щоб передати вже правоохоронним органам. Так що, якщо люди бачать якісь таких підозрілих, можуть телефонувати на 102 чи на гарячу лінію муніципальної варти. Наші хлопці завжди відреагують, тому що ми бережемо наше місто, нашу страну, нашу батьківщину, завжди тренуємося, завжди в тонусі, завжди готові до будь-яких подій.
І хоча ми всі сподіваємось на краще, чорноморські бійці готові до бою, щоб зустріти ворога з холодним серцем та гарячою зброєю. Разом до перемоги!